Маленький Матвій – майбутній першокласник. Сьогодні разом з мамою він завітав до школи номер десять, в яку першого вересня прийде вже як учень. Найбільше, що йому подобається, це...
Математика.
Через кілька місяців Матвій сяде за парту вже як...
Як красивий ученик.
двадцять другого травня гімназія номер десять радо відчинила двері для майбутніх первачків та їх батьків. Більше сорока родин відвідали заклад, познайомилися з учителями, умовами навчання та, головне, спробували себе у ролі учнів. Посиділи за партами, помалювали на дошці. Богданчик з захопленням пише приклад.
десять плюс десять буде двадцять.
В очах хлопчика велике бажання вчитись в школі. Він вже знає, що стане найулюбленішим заняттям для нього.
Приклади і, сач, і, і на перерві гулять.
Для малечі організували справжнє свято – пісні, танці та улюблений песик всіх українців «Патрон». Маленькими ручками дітки малювали та писали, згадували цифри, відгадували загадки.
До цього дня ми готувалися всією командою гімназії номер десять. Над цим працювали і вчителі, і учні, і батьки. І сьогодні ми радо зустрічати наших майбутніх першокласників. Захід передбачений для того, щоб діткам було цікаво, весело, драйвово, для того, щоб ми познайомилися із учнями, з батьками нашими майбутніми першокласниками, для того, щоб презентувати наше освітнє середовище, яке є інноваційне, нове, сучасне, інклюзивне, для того, щоб поспілкувалися класні керівники, у нас їх два, Оксана Олегівна Гула та Оксана Миколаївна Пуха.
У новому навчальному році в гімназії буде сформовано два перших класи, у яких будуть найкращі перші вчителі, зазначає директорка.
Хочу сказати, що кадри наші підготовлені для того, щоб забезпечити реалізацію нової української школи. Вчитель початкових класів Оксана Олегівна є сертифікованим вчителем. Найвищі, найкращі результати доведені, те, що в нас кадри висококваліфіковані.
Батьки виважено обирають освітній заклад. Найбільше звертають увагу на наявність укриття, освітнє середовище та викладацький склад.
Розглядали вчителя, який би підходив для діток. Були бесіди, бесіди з знайомими, сусідами, однокласниками, тобто батьками, які вже водили діток до цієї школи. І вони дуже позитивно відгукувались про вчителів, про умови. Звичайно, в цей нескладний, складний, вірніше, дуже час, великим такою перевагою стало й те, що дуже гарне укриття є в даній школі. І не треба от в зимової пори чи осінньої, не треба дітям роздягатися, що також економить час. І ну, наразі це дуже важливо є для нас також.
От. І, звичайно, відгуки, відгуки батьків зіграли дуже велику роль.
Колись пан Віталій сам навчався у школі номер десять, а вже сьогодні урочисто привів сина до майбутньої альма-матер. Із свого досвіду говорить, сину тут сподобається.
Привів свого сина також навчатися в цьому навчальному закладі. Я вивчався тут, а мені тут сподобалось. Я думаю, що вже в такому часі, як модернізувала школа, класи, нові вчителі, нова програма, я думаю, йому сподобається.
Пані Наталія для свого меншого сина обрала саме гімназію номер десять, бо переконана, найкращі умови саме тут, адже її старший син навчається вже у восьмому класі.
Відношення вчителів до учнів дуже хорошо відноситься ставлення.
Дітлахи з нетерпінням чекають початку нового навчального року та обіцяють.
Я думаю, я буду гарним учнем.
Хто ще не визначився і не знайшов собі перший клас, ласкаво просимо до гімназії номер десять.